Шановні глядачі, хто спостерігав за моїми відео, той догадався, що це я делаю кабіну трактора Т сорок. Установив я лонжерони, установив сидіння, підлогу. Підлога кріпиться такими полосами, кріпиться на шести болтах. Крісло водія це з якоїсь маршрутки, а сама ця станіна нижня це з Іванового образця. На металом здали, я її там придбав. Та що ця сідушка мені обійшлася не п'ятнадцять тисяч гривень, як я бачу там у відео, а набагато дешевше. Установив я рычаг коробки передач, реверс, вал отбора мощності ще трохи не доробив, бо немає такого з амортизатора рычага. Далі як буде, я його встановлю сюди. Зараз я вам покажу, як тут сидіть. Значить, крісло водія удобне. Стоїть ручник ось ногою, нажимаєш, фіксується. Нажав, відскочив. Блокировка міжосьового диференціала. Легенько ногою нажав, він зафіксувався. Реверс включається удобно. Зад поїхав трактор, трактор поїхав вперед. Так само включається вал отбора мощності. Виключив, включив. Передачі теж включаються удобно. Все, так сказати, мені під рукою. І для того, щоб продовжити мені далі робити трактор, ставити руль, педаль газа, рычаги, мені треба вперед поставити драбину. Для того, щоб я не лазив по цій дерев'яній. А поставити треба драбину сюди. А для того, щоб драбину поставити, мені треба поставити колеса. Бо я не знаю, де вона буде стояти. Отакі то діла. Дивіться далі, спостерігайте, як буде робитися ця кабіна.